Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати кроликів. Будемо цей. Будемо зараз прибирати в них. О, покажемо трошки маленьких. О, і там. Ви такі гарнесенькі. Кролятка наші. Ви сидять. І тут вже. Вже починають потрошки їсти, вилазити. Наші термончики. Тут самчик наш лежить. А. Тут наші фландерики вже повилазили з гнізда. Сидять такі гарнюнькі. Сьогодні двадцять один день їм. Нашим кроленяткам сьогодні якраз двадцять один день. Дивіться, як спить. О. Тут я поприбирав вчора біля них. Перестелив. Ось. Ну, відпочивають. Ганюні. Красунчики. Їдять корм. На кормі стоять. Повнораціонний комбікорм. Ось. Такі вже гарнюні. Тут наші самчики вже попідростали. Вони такі хороші самчики взагалі. Хочу їх. Хочу тут три, чотири самчика. Тут зробив клітку. М, О, зробив нову підлогу. Переробив. Зробив клітку. Хочу їх цей. Тут чотири є в нас самчика. І... І тут чотири. І тут є в нас три самчика. Тут, тут три і залишиться. Тут три самчика. А тут є дві самочки. Дві самочки і два самчика. То я хочу взяти два самчика звідси і одного з тамтої клітки і зробити по три, щоб було тут три, там три і там три. По, по три штуки їх розкинути. І тут є в нас чотири самочки.
І самочки. Тут залишиться дві, і звідси ще одну сюди перекинути. По три штуки їх розселити хочу. О. Вже попідростали, вже такі хороші. Вже їм вісімнадцятого числа. вісімнадцятого числа їм вже буде по, по три місяці. Три місяці вісімнадцятого числа їм буде. О, такі термончики наші. О, дивіться, зазирає. Тут порвали мені сітку, то я зверху доробив, взяв доску, прикрутив і до тої доски прикрутив ще сітку. Ось таке, такі в нас кролички. Зараз будемо прибирати, бо вже не прибирав, брудно біля них. Зараз будемо чистити. Всі віддихають. Тут наша самочка, та що помарнила кроликів не привела. О, що вигризла яку вон дирку. Треба буде взяти зараз, закрутити щось туди. Тут якусь доску чи Д С П прикрутити. Отака самочка. Зараз не маємо до неї самчика. Не маємо до неї самчика. Але поки поставив її на ячмінь, ячмінь овес на дієті, такий ячмінь овес сіно. І бо шкода мені її ще дамо. Хочу попробувати ще раз її спарувати. Ось. І цей. Зараз будемо прибирати, бо вже грязно. А вона ж самчик. Молодесенький, той, що купляли. Тож, в нього таке не брудно ще, але поприбираємо теж. На. Ходи, ходи, ходи. Ось. Ось такий самчик. Всі здорові. Тьфу-тьфу-тьфу. Ростем. Дуже хороший самчик, має таку гарну грубу морду. Класне широке вушко. Ой, хай росте. Ось. Ось таке у нас новини. І такі в нас кролики. Ходи. Я ще покажу вам на дворі цих зараз. Вони вже, я їх проколов вже три рази антибіотиком. То вони вроді би зараз їм вже лучше. Трішки повідходили, о. Ми повідходили, то самочка.
Вона мала мати кроленят, і вона їх не доносила. На третьому тижні, во, коли то після три дня тому приводила мертвих. Ось. Але їй вже лучше. То хоч одне добре, що сама залишилась жива. Вже починає їсти, во, комбікорм, водичку. А, і самчик. Самчику теж вже легше. Йому теж вже легше. Так само. Вже починають їсти. Ось. І такі то в нас новини. Такі то, о, взяв тачку, зараз буду прибирати. Кролики ростуть. О, все. Кролики наші ростуть. О, О, вже починають вилазити. Дивіться. Опа, вже вилізли два термончики наші. Та сховались наверх від них. Опа. Тоже повнораціонний комбікорм їдять. Ось такі в нас термончики маленькі. Ой, а на цьому все. Поки що таких новин ніяких в нас нема. Думаю, що собі хочу поїхати е- взяти, думаю, ще по фландерах хочу самочку собі взяти молоденьку, щоб для, була для змішання крові, собі нову кров підлити. Ну, але то в майбутньому. Ось. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Ой. Всім дякую, всім па-па.